Також із гарних подарунків для дітей віком до 5 років, хоча можна і старше, буде ось такий генератор мильних бульбашок. Я вам також зараз на вулиці вставлю, як воно працює. Ось такі бульбашки ми покупали у Аврорі. Ось такі були види. У нас саме котик, бо іншого не було. Вони коштували 140 гривень на той момент, це дуже-дуже дешево. Тут світиться, грає музика, а також пускаються бульбашки. Але плюс в тому, що бульбашки просто вмикаються. Не потрібно натискати ніякої кнопки, тримати постійно, а ви просто вімкнули і бульбашки генеруються. Бо на багатьох моделях, навіть подорожче і покрутіше, ніж ця, потрібно постійно зажимати кнопочку, щоб вони пускалися. І це не зовсім зручно для діточок, особливо для маленьких діточок, тому що вони не можуть, получається, не можуть постійно тримати цю кнопочку, їм важко, і тому вони не граються цією іграшкою. А так, у Аврорі дуже супер бюджетна ціна. Ми вже користуємося майже рік і нічого їм не сталося. Ось ще раз вам покажу поближче. Ось тут світиться світло, коли воно пускає бульбашки, грає музика. Ось тут у нас батареєчки, є предохранитель, щоб дитинка сама не могла витягти батареєчки. Ось тут ми набираємо бульбашки. Воно просто так витягується, відкручується кришечка, наливаються бульбашки, і ви можете користуватися далі. Єдине, що я замітила, що можу сказати по цьому, якщо у вас бульбашки стали занадто великі, або він отак от, як ці слюні жує, тобто не пускає бульбашки, то просто замініть батарейки. Це значить, що почали сідати батарейки, і оцей вентилятор, який внутрі, не може їх просто видути нормально. А так, дуже чудовий за свою ціну апарат, ми задоволені.